Чарівні слова, що відкривають серця. Привіт, маленькі друзі! Зараз ми разом вирушимо у чарівну подорож до країни ввічливих слів. Готові? Тоді починаємо. Що таке ввічливість? Уявіть собі ключик, який може відкрити будь-які двері. Ввічливі слова – це такі чарівні ключики, які допомагають нам спілкуватися з іншими людьми приємно та дружньо. Давайте познайомимося з найголовнішими чарівними словами. Будь ласка – це слово прохання, яке робить наші прохання м'якими та добрими. Дякую – це слово подяка, яке показує, що ми цінуємо допомогу та увагу інших. Привіт або доброго ранку, доброго дня, доброго вечора – це слово вітання, яке показує нашу радість від зустрічі. До побачення – це слово прощання, яке ми говоримо, коли йдемо. Вибачте або пробачте – це слово, яке ми говоримо, коли зробили щось не так або випадково когось зачепили. Коли ми говоримо «будь ласка», ми говоримо «будь ласка», коли про щось просимо. Мамо, будь ласка, прочитай мені казку. А коли ми говоримо «дякую»? Ми говоримо «дякую», коли нам щось дали, допомогли або зробили приємне. Дякую за смачний обід. А коли потрібно сказати «вибачте»? Ми говоримо «вибачте», коли випадково когось штовхнули, наступили комусь на ногу, сказали щось не подумавши. Ввічливі слова допомагають нам бути добрими та чемними в різних місцях – вдома, у школі, на вулиці, у магазині. Чому ж важливо бути ввічливим? Коли ми ввічливі, люди посміхаються нам у відповідь. У нас з'являється більше друзів, всі навколо почуваються щасливішими. Ми показуємо, що ми виховані та добрі діти. А зараз давайте пограємо. Я розповім вам ситуацію, а ви скажете, яке ввічливе слово потрібно вжити. І так, приготувались. Твій друг тобі допоміг. Що ти скажеш? Так, дякую. Ти хочеш попросити у мами іграшку. Як ти почнеш своє прохання? Так, будь ласка. Ти зустрів знайомого на вулиці. Що ти йому скажеш? Звісно, привіт.
Ти йдеш додому. Що ти скажеш своєму другу? До побачення. Ти випадково зачепив когось. Що ти скажеш? Вибачте, молодці. Будьте чарівниками ввічливості. Пам'ятайте, кожне ввічливе слово – це маленьке диво, яке робить світ навколо нас кращим і добрішим. Використовуйте чарівні слова щодня, і ви побачите, як багато усмішок з'явиться навколо. Дякую за увагу! Ви були чудові слухачі. Сподіваюся, тепер ви завжди будете використовувати чарівні слова.